Так, здорово, у нас відео про свободу і про те, чому в нас скрізь продається алкоголь, сигарети, від яких куча проблем. Люди вмирають, отримують рак і вмирають, мучаться, залежні, наркомани, але можна. А от тепер у нас тут йдемо так от по списку. Треба пройтися по всьому списку. На все про все є 5, ну, плюс-мінус 7 років. Це і більш такі грубші всякі штуки. Перший пункт — це проти там тривога, паніка, всякі такі приколи. Друге, це більше про любов, любити себе, своє життя і всяке щось таке. Оце психологічні загони, нервова система, отаке. Оце це то, що у нас можуть люди взяти, порівнюючи от з оцим. Но оце таке, якщо назвати грузовий ліфт, який вас, ну, типу, завезе, то оця штука, вона таке, як канатна дорога, ну, але така електрична. Вона така більш точна, м'яка, ну, коротше, таке. Тоже груба така робота. Ці теж є різні сорти, і ці різні сорти. І всі різні сорти відповідають за різні приколи. З паузами, з правильними виборами в житті. Дивіться. От є тут список, і кожен собі думає в голові, типу, буду я то робити чи не буду робити. От дивіться, є вибір. От що вас зупиняє? Страх або є ще любопитство. А що? Друге питання, чому, наприклад, оці десь заборонені, а десь легальні? В чому прикол? Де логіка? Держава там десь хоче, щоб люди були нормальні, а десь хоче, щоб мучились, правильно? От, оці вже навіть в Білорусі заборонили, що вони не мають бути всі одинакові, задрочені і от оце. Коли отут є bad trip, це ви екстерном здали екзамен, ви, який ви дуже не хотіли здавати, і воно вам його жорстко так зняло. Паузи між цими всіма приколами, от оце не дорівнює оцьому, оце гірше, ніж оце. Бачите, якість не очень, бо тут це калабуда. Ну, оце, типу, важче, ну, то, типу, теж важче. Ну, бо то бабосики. Оце, ну, коротше, воно плюс-мінус в одну степь хоча б. Скільки раз, що і цей, поки не щелкне отак, що ти вже не хочеш. От банально. От ви всі будете приймати рішення, наприклад, от коли знаєте, що вже все, от не хочу. Якщо у вас, наприклад, немає тормоза, найбільше буде тормоз зробити отут важче. Ну, то ви слабка, безхребетна людина, яка не має тормозу. <laughs> Ну, треба то якось собі признати. І навчитесь робити тормоз, наприклад, тут ви станете вже сильнішим, бо ви скажете, ні, ну тут в мене там рік пауза, наприклад. Це тормоз. Це є така грубша. Потім це таке, як, не знаю, як стамескою з вас всяке говно повидолблює, от заживо. От такий от факт. От є страх, любопитство, вибір. Легко зассати, ні черта не зробити. Любопитство — важкий вибір, де то знайти, щоб у тебе не було проблем. Потім будуть інші ці м'якші. Ну, от думаєте, мені в приколу це все. У мене ще лишилось в світі ще знайти цей жаба, оця гіпножаба з Північної Америки і зелена з Південної Америки. Все, ще два цих прикола.
Що мені треба зі світу перевірити. Наступне буде з такими вже більше як спеції. Тобто оце, якщо хтось буде говорити, що от я, що та це, і в мене нічого не помінялося. От боже, як мене харять такі люди. От представте, ви взяли стакан, а всередині болота, да? Ну от просто повний стакан болота, отак от чашка, от по повну в болоті. Взяли пальцем витягнули, щербнули кусок болота і викинули. У мене нічого в житті не помінялося. Та бо ти говно, блін. От кожний, хто говорить, що я оце от що та їм, да, і в мене от нічого в житті не міняється, бо ти говно, говніще. Візрає, скільки роботи над собою принести говнарю конченому, що ви собі не представляєте. Па-па, па-па.